Привіт, друзі! Ніссан Рог. Пробіг тут дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Машина з Америки. вісімнадцятий рік приблизно. Проблема яка? Вентилятор пічки перестав працювати, тобто немає обдува. Щось він там намагається трішки працювати. У нас така вже проблема була, я навіть, здається, а, не пам'ятаю, викладав відео чи ні. В общем, проблема тут в цьому от резисторі, який керує обертами печки. Ось його коробочка з номером, кому потрібно. Ось так він виглядає. От, це вже старий, котрий ми міняли не на цьому, а на іншому. От, бачите, відклеюється оця радіатор охолодження транзистора. І транзистор перегрівається і виходить зі строю. От, тобто, я так розумію, це у них буде болячка, тому що приклеєний цей радіатор нееластичним клеєм таким, який хоч не хоч, а ступінь розширення матеріалів різна, алюмінія і того клею, а він зовсім не еластичний, ніби холодна сварка. От, адгезія там погана, він відпадає. Знаходиться він дуже в такому інтересному місці, там десь аж в глибині. Міняти його не досить зручно. Це ми підставляли. У нас був один беушний перевірити, але він теж з машини, яка мала проблему з цим вентилятором пічки, ми її поміняли на новий. Думали його поремонтувати, приклеїти на термопасту цей радіатор, щоб він запрацював. Але нічого не вийшло, тому купили ось новенький. Ставимо. І так як це вже третя машина за рік з такою проблемою, то я замовив собі на склад уже цей резистор, щоб він у мене лежав. От. І якщо ви знаходитесь в місті Києві, зима, холодно і у вас пічка не працює, то я думаю, що вам є сенс до мене приїхати і поміняти той резистор, який в мене на складі лежить, а не шукати спочатку під замовлення один-два дні чи три дні цей резистор, потім, потім шукати, хто вам його поміняє. У нас і електрик, і резистор тепер буде в наявності, тому що це вскрилась така одна із болячок цього рога. В принципі, така родова болячка Нісанів. І мікри, і ноти, і кашкаї, і Т тридцять один екстрейли, всі цим хворіють чомусь. Так нібито спеціально робить Nissan Renault, що у них там після ста тисяч вже можуть розпочатися проблеми або з самим вентилятором, або з резистором. В общем, кому хто дивився, дякую. Звертайтеся, підписуйтесь, до побачення.